Q сім сімнадцять дев'ятсот, тринадцятий рік, дизельна Європа. В ідеальному стані, лінзована оптика, повний привід, пневма, все працює чітко, обслуговувати нічого не потрібно. Працює мотор, коробка і повний привід так, як треба. Так, як книжка пише. Е, доволі гарна комплектація з підігрівом усіх сидінь, безключовий доступ, старт-стоп, гарна нова зимова гума. Запускається мотор чітко в будь-який мороз. Електрорегулювання передніх сидінь. Наголошую, триста тридцять тисяч пробігу, це оригінальний пробіг. Авто з Європи. Подивіться, збереженість салону. Всі сидіння, карти, пол, потолок, ні, ніяких пошкоджень, нічого такого немає. Електрокришка багажника. Багажник доволі вмісткий, є фаркоп, сйомний, є задня камера і парктроніки. Давайте запустимо. Відповідно, старт-стоп є. Підігрів усіх сидінь є, підігрів зеркал є, пам'ять є, автосвітло, автодощ, туманки передні, туманки задні, круїз-контроль. Все працює, кожна кнопочка працює. За сімнадцять дев'ятсот цей автомобіль може бути вашим. Якщо не вистачає повної суми, кредит та лізинг доступні на цей автомобіль. Приїжджайте на тест-драйви.